Я дуже вдячний нашим Збройним силам України, всім хлопцям, які були присутні сьогодні на нашому заході. І хотів би сказати про одне, що розпочиналася у нас війна в 2014 році, коли кожен пенсіонер, кожна бабуся, дідусь перераховували зі свого мобільного телефону 5 гривень на Збройні Сили України. Сьогодні я хотів би підкреслити історію про соціально відповідальний бізнес. І ми сьогодні маємо в таких партнерах МХП громаді, МХП компанію, яка з першого дня війни, не афішуючи цього, допомагає саме Збройним силам України. І наше громадське об'єднання підписало угоду про співпрацю. Ми бачили сьогодні шокуючі цифри, тому що для того, щоб перерахувати ці кошти, необхідно їх заробити. Сьогодні заробляти дуже важко. Що малому бізнесу, що середньому, що великому. Але сьогодні саме економіка, економічна складова дає можливість підтримувати хлопців і тих людей, які дають можливість нам працювати в тих регіонах, де сьогодні немає такої загрози, як є на Сході. І ми сьогодні поставили собі планку достатньо високу саме по підтримці на наступний рік. Сподіваємося, як швидше ця війна закінчиться, щодо підтримки Збройних сил України. Ми сьогодні говорили про конкретні цифри щодо проекту «Турбота», де ми даємо психологічну, юридичну і не тільки, а інші допомоги, в тому числі матеріальну, нашим Збройним силам України, спецпідрозділам і безпосередньо конкретно людям. Ми говорили про те, що сьогодні є новітні технології, які використовуються в цій страшній війні. І ми маємо ці технології впроваджувати, щоб наші воїни мали можливість нас захищати. Ми говорили про те, що сьогодні команда людей, яка зібралася, ми налаштовані тільки на одне, ми налаштовані тільки на перемогу. А далі ми будемо відновлювати нашу зруйновану, на превеликий жаль, державу. Тому я щиро вдячний Збройним силам України, всім хлопцям, які приїхали сьогодні до нас, тим, хто залишився поза кадрами, хто сьогодні знаходиться на передку, за те, що даєте можливість нам працювати.